Вітаємо, друзі! дев'яте листопада на календарі і шістсот двадцять четвертий день нашої боротьби за незалежність. Окупанти вдарили ракетою по порту Одеської області. Ще одного посадовця затримано на хабарі. У Хмельницькому почали будувати міст від мікрорайону Дальні Гречани до села Олешин. В ефірі п'ять хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов, за лаштунками команда Першого Подільського. Розпочинаємо. Вчора ввечері окупанти вдарили протирадіолокаційною ракетою Х тридцять один у напрямку одного з портів Одеської області з літака тактичної авіації. Ракета потрапила у надбудову цивільного судна під прапором Ліберії у момент його заходу до порту в Чорному морі. Корабель мав доставити руду з України до Китаю, заявив міністр інфраструктури Кубраков. За його словами, це вже двадцять перша цілеспрямована атака Ерефії після виходу з зернової угоди. За цей час терористи пошкодили понад сто шістдесят об'єктів портової інфраструктури. Заступника директора департаменту Державної митної служби затримано під час отримання хабаря в дві тисячі доларів. Він організував зелений коридор через кордон. Сервіс був на найвищому рівні, можна було не лише безперешкодно перетнути кордон, а й за бажанням вивезти чималу суму грошей, не декларуючи їх. Взяли хабарника на місці злочину під час отримання грошей. Чергова сумна звістка надійшла до Летичівської громади. Під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Григорівка Донецької області п'ятого листопада двадцять третього року загинув військовослужбовець Збройних сил України, солдат, старший стрілець-оператор, житель села Горбасів Жвалюк Сергій Вікторович, дев'яносто п'ятого року народження. Йому назавжди буде двадцять вісім. Світлий образ Сергія Жвалюка залишиться у пам'яті тих, з ким перетиналися його життєві дороги. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким Сергія, бойовим побратимам та всім, хто його знав. Сумуємо разом із вами, йдеться у повідомленні Летичівської громади. Схиляємо голови перед героєм, вічна слава і пам'ять воїну. Вчора, восьмого листопада, в обідню пору Хмельницькому спалахнула пожежа. Це трапилось в мікрорайоні Ракова, інформують в управлінні з надзвичайних ситуацій.
Місцеві повідомили до служби порятунку о тринадцятій нуль нуль, що на вулиці Лесі Українки горить літня кухня. У палаючій будівлі знаходився сімдесятичотирирічний чоловік. На місце вирушили надзвичайники. Ще до прибуття вогнеборців сусіди дістали з вогню чоловіка та передали його медикам. Пожежники загасили вогонь, який встиг поширитися на площу в сорок квадратних метрів. Розташований поруч житловий будинок не пошкодило. Надзвичайники додають, що спалахнуло через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі. У Хмельницькому почали будувати міст через Південний Буг від мікрорайону Дальні Гречани в обласному центрі до села Олешин. За словами начальника будівельної дільниці Андрія Дудки, старий демонтований наразі міст загрожував безпеці пішоходів та водіїв машин. Нову переправу будують за європейською технологією. Підрядники вкладаються в заплановані строки, а сучасні будматеріали дозволяють їм працювати і в негоду, і в холод. Загальна вартість об'єкта становить сто тринадцять мільйонів гривень. На цей рік в нас заплановано тридцять два мільйони і на наступний рік вісімдесят один. Що стосується виконання робіт, якщо рахувати в відсотках, на цей рік виконано шістдесят відсотків. Підрядник виконує роботи всі згідно з календарним графіком. В цьому році він встигає зробити все заплановане, розповів директор Держустанови служби місцевих доріг в області. Здати в експлуатацію міст планують влітку наступного року. Ремонтні роботи на електромережах енергетики запланували сьогодні, дев'ятого листопада, у кількох мікрорайонах Хмельницького та у селі Богданівці. Без світла протягом дня можуть залишитися мешканці дванадцяти вулиць в обласному центрі та на одній вулиці у Богданівцях. Точний перелік вулиць та номерів будинків ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. За інформацією Хмельницького обленерго, відключення світла заплановано в період з дев'ятої до сімнадцятої години. На Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи, але без паніки. З дванадцятої по п'ятнадцяту годину будуть проводитись роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Перший Подільський бажає вам тихого, мирного та переможного дня. Тримаємо стрій, підтримуємо Збройні Сили України, допомагаємо один одному. Слава Україні!